Таке запитання. Поясніть, будь ласка, я ще погано у всьому розбираюсь. Наскільки зрозуміло, Ісус Христос – це Син Божий. То як зрозуміти, що потрібно Його визнавати Господом? Бог же єдиний, а Ісус Христос входив у Трійцю, Господь Ісус Христос та Святий Дух. Щось я заплуталась, чи чогось не розумію. І таке питання: ми ж також сини та дочки Божі, чи раби? Якщо раби, то тут ситуація стає трохи яснішою. Добре, спробую відповісти на це запитання. Ісус Христос – це Господь, тому що написано:
Якщо ти визнаєш устами, що Ісус є Господом, і повіриш своїм серцем, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш спасенний.
Ми, християни, віримо в Трійцю, триєдинство Бога.
Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Ми так само триєдині. У нас, людей, є дух, душа і тіло. Тільки це все різні форми. Тіло наше фізичне, душа – це наші емоції, почуття, те, що ми набуваємо протягом нашого життя, а дух – це є від Бога. Так само і Бог. Є Бог Отець – це все. Бог, він всюди, він все, що нас оточує. Ми всі у Бозі, а Бог у нас. Бог всередині нас, Бог – це наше дихання. Навіть коли він себе називав Яхве, зараз сучасні вчені досліджують звук нашого вдоху, нашого видоху, і цей звук дуже нагадує це слово Яхве. Бог є в нашому диханні. Ми в ньому живемо. Як діти живуть у мамі, от коли вони в плоді, вони не усвідомлюють, де вони живуть, що це за простір, вони в ній живуть. Так само і ми в Бозі, він всюди. Син – це той же самий Бог, тому що є безліч пророцтв, які збулися, де очікували Месію, що Бог прийде на цю землю і спасе людські душі від вічної погибелі, від рабства гріха. Ісус – це Він, це той Бог, який всюди-всюди сутній. Але Він себе зархівував в зіп-файл такий, щоби сюди прийти в нашу подобу, тому що по-іншому Він би не зміг нас спасти від нашого же первородного гріха. По законам цього світу, який Бог сам же створив, він не може порушити ці закони. Царство темряви це прекрасно знає, тому вони на цьому грають, маніпулюють людьми, бо є вільна воля нас, людей. І нас спасти могла тільки людина. Тому Бог, він говорить, він дав свого сина сюди на цю землю. Це і є він. Чому сина? Тому що Ісус народився, по-перше, непорочним зачаттям. Жінка народила від Духа Святого, Діва Марія. І це уже божественна природа Ісуса Христа. Чому Ісус молився Богові Отцеві? Тому що Ісус на сто відсотків є людина, на сто відсотків є Бог. Пам'ятаємо так, що Він як архівувався в такий маленький файлик, щоб бути з нами на рівні. Прийшов у цю систему сам. Він, звичайно, жив по законам. Так само мав голод, так само прагнув пити, спати. Тобто в нього такі самі процеси в організмі, як нас, людей всіх, біль відчував, тобто все, все те, що ми люди. Тому він і показував нам приклад на цьому світі, що Як нам молитись до Отця Небесного, до Нього вже, розумієте, Він, як людина по людській природі, Він просто показав нам приклад, як ми маємо з Богом будувати свої стосунки, тому що сам Ісус йшов на гору, Він молився там до ранку, Він просто показував нам, як ми маємо тримати цей зв'язок з Богом кожен Божий день. Так і само написав апостол Павло, що ми маємо безперестанно молитися. Це не означає, що постійно на колінах стояти, кланятись. Ні. Їдете в маршрутці, молитеся Богу, розмовляєте з Ним. Тобто Він нас і створив для цього, щоб ми з Ним мали постійний зв'язок, щоб ми були з Ним у спілкуванні. Він для того нас і створив, для цієї радості спілкування з Ним, розумієте? Дух Святий – це є духовна сфера, є фізична сфера, а є духовна сфера. Дух Святий – це той же Бог, тільки він у духовній сфері, те, що наші людські очі не бачать. Тому що, так і кажу, є Бог, він всюди сутній. Це все, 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 все. Він, кожна наша молекула, кожен наш атом. Ісус, він у фізичній сфері, а Дух Святий в духовній сфері, те, що ми не бачимо очима. Але це не означає, що цього немає. Духовний світ реальний, і дуже багато зараз людей стикаються з духовним світом і бачать його. Коли Ісус відходив, Він казав, я вам залишаю свого Духа Святого. Ісус сказав, я і Отець одне. Просто в різних вони формах. Так? Дивіться, Трійця, Бог. Так? Бог – це є Отець, це є Святий Дух, це є Син. Але Святий Дух не є Отець, Отець не є Сином, і Син не є Святим Духом. Вони по формах різні, розумієте? Тому що Ісус, коли жив на цій землі, коли Ісус був у фізичній формі, тоді на нього зійшов Дух Святий. Ісус не є Дух Святий. Вони одно, вони Бог разом. Людським розумом нам це важко пояснити, важко це логікою оправдати, тому що Бог сказав, Він сам сказав у своєму слові, що мої шляхи – це не ваші шляхи, мої думки – це не ваші думки. Інколи нам не треба лізти в ці сфери, просто вірити, тому що Ісус сказав, блаженні ті, хто вірують, хто не бачив Отця. Ми його не бачимо, але ми віруємо. І цим ми спасаємося вірою, а не від добрих діл, щоб ніхто не хвалився, як сказано. Так само наука, так? Вода – це є лід, вода – це є пар, вода – це рідина. Але рідина – це не лід, лід – це не пар, пар – це не рідина. Тобто вони не в одній формі, але вони всі залишаються водою. Те ж саме математика. Вимір – це довжина, вимір – це висота, вимір – це ширина. Але ширина – це не довжина, довжина – це не висота, висота – це не ширина. Фізика так само. Час. Ми всі живемо в просторі часу. Так? Це минуле, теперішнє і майбутнє. Але теперішнє – це не є минуле, минуле – це не майбутнє, а майбутнє – це не теперішнє. Так? Теж в різних формах. Але воно все залишається часом. Так можна найбільше прохарактеризувати нашого Бога. Він триєдиний. Те, що хтось в це не хоче вірити, те, що це хтось не хоче приймати, ну це вже не проблеми Бога. Він відкрив себе максимально, як він міг у Біблії, у Святому Слові. Ну, просто треба не лінуватися, прочитати. Я так само читала Біблію, нічого не розуміла. Потім, коли я звернулася до Бога, кажу, відкрий мені, бо я не розумію, я хочу зрозуміти тебе, твою природу. Він мені відкрив. Не відразу, ну, з часом відкрив.
Про те, що чого Ісус – це не Бог. Дуже часто скептики говорять, Ісус ніде не говорив, що Він Бог. Він всюди казав, що Він Син Божий. Ну, звісно, що Він це казав, що Він Син Божий, тому що Він прийшов нам показати на своєму прикладі, як нам треба з Богом тримати зв'язок. Він прийшов сам і показав нам, як нам з ним будувати стосунки. Ісус не говорив, що Він є Бог, але Він говорив, що Він з Отцем одне. Ісус не заперечував, коли йому говорили, що ти мій Бог, Господи мій, Боже мій. Він не казав, ні, не називай мене, я просто людина, я просто я посланник, я просто пророк. Він таке не говорив, він мовчав. Коли йому волоссям своїм жінка протирала ноги і вмивала своїми сльозами, він не казав, встань, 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 мені не можеш поклонятися. Навіть ангели казали, коли ангел з'являється людям, люди починають поклонятися від страху. Ангел говорить, встань, не поклоняйся переді мною. Тільки одному Богу можеш поклонятися, на коліна ставати, йому поклонятися. Я твій співслуга, я також Богу служу, не треба мені поклонятися. Ангели це забороняють робити, але коли Ісусу поклонялись, він це не забороняв робити, розумієте? Він такі чудеса робив. І він приводив до одного Бога, до одного, якому служили всі ті євреї. Але, на жаль, євреї його не прийняли, не розпізнали в ньому Месію, тому що вони чекали, що це буде Месія, да, який звільнить їх від римської окупації. Вони не, вони чекали, що це буде прям цар-цар, в царських шатах. А це прийшов проста людина, яка народилася в хліві. Але він силу Божу мав, яку не була підвладна ні одній людині. Розумієте? Оце його божественна природа. Так само теж є уловки сатани, на яку люди ведуться, на цю вудочку брехні, коли кажуть, Господь це не є Бог, це різні типу титули. Окей, коли Ісус прийшов після Воскресіння до апостолів, це написано в Євангелії від Івана двадцять, двадцять сім, двадцять вісім, Ісус каже до Томи: подай свого пальця сюди і подивися на руки мої, подай свою руку і вклади в бік мій, і не будь невіруючим, але віруючим. Ісус так і сказав, вклади, вклади в мій бік, попробуй, що я людина, я плоть. Плоть, але воскресша, тому що Ісус Бог, так? Він має божественну природу. І після того Тома йому сказав, Господь мій і Бог. Ісус не сказав, ні-ні-ні, не називай мене Богом, я не є Бог. Ісус уже воскрес у тілі, до речі, не як дух. Далі Ісус сказав, і все, чого попросите в ім'я моє, те вчиню, щоб Отець прославився в Сині. Якщо чогось попросите в моє ім'я, я те вчиню. Далі, коли каменували Степана, він сказав, Ісусе, віддаю у руки твої свій дух. Тільки Богу можна віддати свій дух. І він це сказав про Ісуса. Степан прямо звертається в молитві до Ісуса, тим самим показуючи, що рання церква християнська зверталася до Ісуса як до Бога. Дух Антихриста не визнає, що Бог прийшов во плоті. Не визнає, тобто категорично не визнає, що Ісус – це є Бог і Господь. Вони можуть казати, як Ісус – це Син Божий, Ісус – це брат Люцифера, Ісус – це Архангел Михаїл, але не Бог. Диявол свою пропаганду дуже гарно і брехню всіює людям в голови, щоб люди не визнали. Тому що написано, хто визнає устами, що Ісус Господь, той спасеться. А він все робить для того, щоб люди не визнавали Ісуса Господом. Розумієте, щоб і не спаслися. Ну, логічно, люди тоді не спасуться. І це дух Антихриста зараз так діє. Так само, як і іслам. Так? Мусульмани приймають Ісуса, так, він був пророком, він жив, все нормально, тобто не заперечують його існування, але вони заперечують, що він найбільше, по чому ми, християни, спасаємося. Він помер на хресті за нас, вони кажуть, що цього не було, він не помирав на хресті, в нього є нащадки, в нього є діти. Вони не визнають його Господом так само, не визнають категорично. І ті, хто знають, яка духовна війна зараз тут іде за людські душі на цій землі, тому що Ісус прямо таки сказав, я прийшов не судити людські душі, я прийшов їх спасти, коли він був тоді ще в плоті. Після Воскресіння він уже наш суддя, так. Він уже зробив цю свою місію і все. Він своє зробив. Для того є його служителі, які відкривають цю істину людям. А право людини, хочете, не приймайте. Я вам говорю, ви або приймаєте, або не приймаєте, або відкидуєте. Так Ісус і вчив. Якщо вас не приймають, струсили пил з ніг і пішли далі. Типу, не нав'язуйте. Я не нав'язую. Хтось приходить до мене на сторінку, послухав інформацію, Дух Святий торкнувся його, все, до спасіння пішли до Ісуса. Не торкнуло, пролистали далі, просто забудьте, ідіть своїм життям далі живіть. З любов'ю до вас, як мене Бог вчив, але для чого мені з вами сперечатися і вам нав'язувати? Ні, це не моя справа. Хто розуміє духовну війну тут на цій землі і знає, що відбулося, кому це вже Бог відкрив, що тут є війна між духовними силами темряви і світла, і за людські душі, і той розуміє, біси, нечисть біситься від того, що їм дуже принизливо, що сам Бог, ким не зміг стати Люцифер, так? Він хотів бути на рівні з Богом. Як це тво-, сам Творець прийшов у подобу людини, принизився, воплотився в людську подобу, щоб нас спасти. Вони нас свинями вважають, розумієте? Біси нас вважають за нікого. Типу, вони над нами всіма ржуть, вони над нами всіма знущаються, в них є також ці наради цих от начальств, властей оцих духовних, роблять стратегії, щоб людські душі нищити. Їхня стратегія – відвести нас від Ісуса. Все. Все, відвести нас від Ісуса. Самий важливий аргумент, який буквально на днях, я ніколи не звертала, читала Біблію, ніколи не звертала на це місце писання уваги. І я слухаю, я гуляла в наушниках, місце писання з Біблії, Об'явлення двадцять два.
Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами до міста. А назовні міста будуть пси, чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвітня.
Знаєте, я просто це послухала, І в мене сльози пішли градом. Я не знаю чому. Я це чула, я це начебто читала. Торкнувся Дух Святий мене. Я зрозуміла, що да, Ісус. Якби Ісус був просто Сином Божим, так, просто, ну, він би не говорив «Я Ісус перший і останній». Він би сказав «Я другий, я створений». А він сказав «Я перший і останній, я Альфа і Омега, я Ісус». Розумієте? Це буде все життя. Якщо ви ще не знайшли Ісуса, ви будете сумніватися. Це є тактика диявола протягом вашого життя відвести вас від цієї віри, що Ісус – Бог, який є і Богом навіть тих темних, які проти нього повстали. Він є найвищий. Він принизився до нашої плоті і прийшов, себе віддав на ці страждання.
Ще розглянемо, де Ісуса прямо названо Богом у Святому Писанні, в Біблії. До Тита два тринадцять. «Ожидаючи блаженного сподівання і з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа». Друге Петра один один. «Віра рівноцінна нашій у праведності Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа». Ісус тут знову прямо названий Богом і Спасителем. Перше Йоанна п'ять двадцять. Він правдивий Бог і вічне життя. Тобто контекст говориться про Сина Божого. Филип'ян два одинадцять. І щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Луки два одинадцять. Бо сьогодні народився вам Спаситель Христос Господь. І Йоанна тринадцять тринадцять. Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре робите, бо я є. Але також можна часто почути від людей, що Господь і Бог – це різні титули. Є кілька причин, чому люди плутають або розділяють титул Бог і Господь. Але в Біблії ці слова часто означають одне й те саме, особливо коли мова про Ісуса. У багатьох мовах різні слова – це одне значення. Бог – це божественна природа, хто він є, а Господь – титул і влада, тобто який він має статус. В Писанні часто обидва слова вказують на одного й того ж, єдиного Бога Ісуса Христа. Бог, ким він є за суттю, і Господь, ким він є у владі й славі. Послання апостола Якова один один, і там говориться: Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа.
По приводу сини та дочки – ні. Всі люди на землі – це є творіння Бога. Але сини та дочки стають його після того, як прийняли Ісуса Христа своїм Господом. Так і написано в Біблії, що Бог нас усиновив через Ісуса Христа. І так само Ісус сказав: я,
Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить його пан. А вас назвав я своїми друзями, бо все, що чув від Отця мого, я об'явив вам. Також каже, бо ви не прийняли духа рабства, щоб знову боятись, але прийняли духа усиновлення. І тож ти вже не раб, а син, а коли син, то й спадкоємець Божий через Христа.
Звичайно, він в цій подобі мав і пройти піст, і молитву, він мав пройти ці спокуси від диявола, тому що людська подоба. Він це все мав на собі теж пережити, щоб ця місія відбулася, щоб Він заплатив за наші гріхи. Вивчайте Біблію, просіть у Бога дати вам мудрість. Просто так і просіть, дай мені мудрість, коли починаєте читати Новий Завіт, Старий Завіт, щоб він вам відкрив, як я насправді, не від того, як проповідують проповідники, навіть не те, що я вам зараз говорю. Це є мій особистий пошук Бога, і я вам можу зараз твердо про це свідчити. Але я не зможу торкнути вас цими словами, щоб ви по-справжньому відчули присутність Бога в своєму житті і відчули, що Ісус істинний Цар і істинний Господь. Тому що це потрібно самому пережити, самому шукати. Він сказав, шукайте. І не надіятись на людину, що хтось вам відкриє, хтось за вас це зробить. Це є відповідальність кожної людини перед Богом. Тому шукайте Його лиця, моліться до Нього, просіть, хай відкриється вам. Тільки так це буде можливим. Я вас благословляю, і хай Господь вас торкнеться вашого серця, хай Він відкриється вам, хай Дух Святий прийде до вас, тому що ми є храмом Духа Святого, хай Він живе у вас. І молюся за те, щоб Господь явив вам свою милість і явив вам свою любов, яку ми так усі прагнемо. Амінь.